Сотнику УПА Мирославу Симчичу вручили зірку Героя України. Все своє життя легендарний Кривоніс віддав боротьбі за волю рідної держави. У комуністичні часи його було засуджено до вищої міри покарання. Потім вирок змінили на двадцять сім років ув'язнення у тюрмах суворого режиму. Легендарний герой вижив і надалі підпільно вів боротьбу за незалежність України. Сьогодні Мирослав Симчич отримує найвищу нагороду держави.
Указ Президента України про присвоєння пану Мирославу Симчичу звання Герой України за героїзм, виявлений у боротьбі за незалежність України, визначні особисті заслуги у становленні української державності, багаторічну плідну громадську діяльність. Постановляю присвоїти звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Симчичу Мирославу Васильовичу.
У кінці кінців е, е, знайшла його нагорода, бо він того, він того вартий. Все так, як мало бути. Та й все. Дуже дякую.
Дружина Раїса розповідає про важкий шлях поневірянь через переслідування їхньої сім'ї з боку радянських кадебістів. Але Мирослав ніколи не падав духом і вперто продовжував боротьбу за незалежність України, проголошення якої сприйняв з великою радістю, каже жінка. Сьогодні легендарний герой України є прикладом для наших захисників, переконаний військовослужбовець Станіслав Баланович.
Коли ти бачиш, що влада на державному рівні реагує адекватно на героїв, які були попереднього періоду, ти розумієш, що тих військовослужбовців, їхні сім'ї, їхні родини так само будуть цінуватися, поважатися, і це так само має надихати. Тобто, крім героїзму, який за життя творив Мирослав Симчич, є от, власне, це почуття підтримки і не забуває, що не забувається через дуже довгий період після того, коли він це робив.
Привітати Мирослава Симчича з нагородою прийшли громадські активісти Коломийщини, друзі та представники влади.
Сьогодні наші кращі сини і дочки, захисники і захисниці на передових позиціях відвоюють нашу незалежність. Вони кожен день героїчно, впевнено відвоюють кожен клаптик української землі. Саме сьогодні наші героїчні воїни, вони беруть приклад з пана Мирослава. Він є прикладом для наших захисників і захисниць.
Нагорода знайшла свого героя, але Мирослав Симчич, Кривоніс, його знає вся Україна. Це людина, яка підтримує і буде надалі підтримувати дух українських військових, на якого будуть рівнятися українські військові. І з такою історією, і з таким нашим сучасним, і у нас буде обов'язково щасливе майбутнє, і ми здобудемо перемогу.
п'ятого січня Мирославу Симчичу виповниться сто років.